Будь ласка, кілька слів нам представте вашого протеже.
До, до, так, добро, до, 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 доброго всім дня. Е, Маю за велику честь, на кінець їм доробився, що ще ніколи не був, перший раз став довіреною особою кандидата в депутати до такого поважного органу, як Верховна Рада. Е, напевно, у вас виникне запитання, чому це я так зробив. Зробив я це, ну, усвідомлено, тому що е, знаю Олега, може, не так давно, але знаю як людину надзвичайно скромну і працьовиту. От то якраз та ситуація, що коли кандидат не, не вміє говорити, а вміє працювати. Тому що е, за ним стоїть велике підприємство, де працюють тисячі людей, яке займається вирощуванням і переробкою сільськогосподарської продукції. Достатньо вам назову буквально пару цифр. Обробляють вони сьогодні сім тисяч гектарів землі. Утримують якби двадцять надсучасних свиноферм, на яких відгодовують сорок тисяч свиней. І ну, ми їмо не польську свинину, а їмо українську, ну, хто, хто має доступ до його продукту. <laughs> І, власне кажучи, він, ну, має великі, великі, великі плани на, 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 над тим, працює над тим, щоб розвивати цей бізнес. І о, мені це є якби абсолютно дуже симпатично. Я з великою приємністю став довіреною особою його. Буду намагатися компенсувати його недолік, бо він не вміє говорити, я вже трохи навчився. От, е, і був би дуже щасливий все-таки, якби виборці сто сімнадцятого округу обрали його кандида-, депутатом Верховної Ради, незважаючи на те, що його висунула некохана, нелюбима е, галичанами партія регіонів. Я не можу сказати, в цьому окрузі, е, якщо е, відслідковувати результати голосування попередніх років, то якраз в цьому окрузі партія регіонів має достатньо симпатиків, які завжди підтримували її на виборах, чи то президентських, чи то до парламенту.